Ми з королевою раді вітати вас сьогодні в цій залі, адже у 1899 році моя прабабуся, королева Вільгельміна, надала цей Оранєзааль для першої Гаазької мирної конференції. На ній були присутні представники 26 країн, включаючи ініціатора конференції, російського царя Миколу II. Учасники тоді були сповнені відчуття, що мир триватиме вічно. Але за лаштунками вже з'являлися перші ознаки гонки озброєнь, яка врешті призвела до Першої світової війни. Мир, свобода, демократія та верховенство права – наші найвищі ідеали. Проте історія навчила нас, наскільки крихкими є ці цінності, якщо їх не захищати. Де б ми були без сильних організацій, що захищають міжнародну стабільність, мир та свободу? Де б ми були без твердої рішучості НАТО? Зосередьмося на тому, що вже 76 років є ключем до успіху НАТО. У майбутньому НАТО буде відкритим для нових членів, що поділяють наші цінності. Ми не можемо стояти на місці. Події з 1989 року нас цьому навчили. Наш альянс є суто оборонним. Інші можуть назвати його агресивним, але лише бо відкидають основні права та бояться вимог своїх громадян. Уряду Нідерландів за організацію цього дводенного саміту НАТО. Пане президенте, для нас так багато значить вітати вас сьогодні в нашому домі. Ми цінуємо дружбу, що завжди єднатиме наші народи. Наші друзі з Індо-Тихоокеанського регіону вітаються в нашому колі як гості. І Україна, яка роками бореться, жертвуючи багато для захисту своїх і наших свобод, теж вітається. Народ України, з яким ми так близькі, заслуговує на нашу постійну підтримку. Вражає, як ми, країни НАТО, створили щит, за яким квітнуть мир і свобода, щит, що захищає все більше людей. Водночас кожна успішна організація має бути пильною і сміливо ставити собі критичні запитання. Чи готові ми до викликів, з якими стикаємось сьогодні? Чи збалансовано розподілені між нами витрати та вигоди? Як наш альянс може діяти ефективніше? Ці питання особливо важливі зараз, коли загроза від Росії та інших ворожих країн набуває нових масштабів. Але все це того варте. Це справді історичний момент.
Справедливо кажучи, нам треба достатньо вкладати в безпеку, і внески членів Альянсу мають бути збалансовані. Без відповідальності кожного не буде й солідарності. Окрім статті 5 договору НАТО, варто зосередитись на статті 3. Сторони підтримуватимуть і розвиватимуть здатність протистояти збройному нападу. Ці питання неодмінно постануть у ваших завтрашніх обговореннях. Я впевнений, що ви мудро їх розглянете, і результатом стане сильніше, ніж будь-коли НАТО. Завтра союзники НАТО ухвалять історичне рішення щодо оборонних інвестицій, яке змінить майбутнє. Це буде справжній привід для святкування. Ці рішення ґрунтуються на головній місії НАТО – захисті мільярда людей і зміцнять альянс та безпеку світу. Це також буде величезним кроком у справедливому розподілі обов'язків у НАТО. Десятиліттями США закликали Європу активніше долучатися до оборони. Тепер європейські союзники та Канада зрівняють свої оборонні витрати зі США. Тож вітаю президента Трампа за його наполегливість щодо збільшення витрат НАТО на оборону. Радий повідомити, що НАТО вже додала трильйон доларів на оборону за останнє десятиліття. Пане президенте Дональде, це завдяки вашому тиску на нас. Завтра ми продовжимо цей курс, додавши ще трильйони на оборону, бо це необхідно. Ваші величності, король Віллем Олександр і королева Максима, дякуємо за гостинність у цьому чудовому місці.